Друзі, мене звати Оля і я дуже рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у нас неділя, вісімнадцяте вересня, а це значить, що час підвести проміжні підсумки спільного проекту «Вернісаж осінніх барв». Це буде такий епізод, я покажу вам декілька своїх робіт, готових і процесів, тому якщо вам цікаво таке відео, залишайтеся зі мною. Отож, по-перше, хочу розказати про організаторів цього такого цікавого спільного проекту. Організаторами є в нас Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля і Ліна з каналу Ліна Сергієнко. Чарівні майстрині організували для нас, україночок, такий дуже цікавий проект. Проект довжиною вісім тижнів, де ми в'яжемо чудові речі. В нас є різні номінації, і за підсумками яких, можливо, хтось і отримає призи від наших організаторів. Отож, друзі, в нас є такі номінації. Перша номінація – це «Діти то наші квіти». Саме в цій номінації я і зв'язала першу готову роботу, яку сьогодні вам продемонструю. І так, ви вже на екрані бачите, я прошу вибачення за освітлення. На дворі дуже дощить, дуже похмуро, я включила додаткові всі світла, які тільки можливо, тому цей колір, можливо, і не сильно дуже гарно передасться на камері. Тому прошу вибачення. Ось такий кардиганчик я зв'язала для свого старшого сина. Він розрахований на вік дев'ять років. Візерунок тут я придумала сама, я в'язала його з ось такої бобінної ниточки. Характеристики ниточки я підпишу на екрані з твідовим ефектом. Саме тут вісімдесят відсотків вовни, досить тепла і гарна ниточка. Тут чотириста метрів на чотириста п'ятдесят метрів на сто грам я в'язала в два складення спицями номер чотири. Все мене, мені подобається в цьому кардиганчику, він майже ідеально виконаний. Чому майже? Тому що є маленькі е, такі нюансики, які я не врахувала. Е, також хочу сказати, що в'язала я його окремими деталями, розпочинала я з спинки, і <laughs> справа в тому, що коли вже я зв'язала, зшила, і коли мій син його приміряв і каже: мама, а кармани де?
І так, справді, я задумувала саме в цьому кардиганчику йому зв'язати карманчики, тому і в'язала окремими деталями. І чи буду я його переробляти, чи ні, це ще питання часу, не знаю. Можливо, і е, тут, скажімо, роботи для переробляння не так багато, просто необхідно шов розрізати боковий і сюди прив'язати карманчики, можливо, навіть якоюсь іншою ниточкою. Не знаю, чи буду це ще робити, чи ні, тому що актуальність цього кардигану зараз дуже велика, похолодало, тому моя дитина буде його носити. Що ще хочу сказати? В'язала знизу до гори окремими деталями, планочку вив'язувала в кінці. Як бачите, ця ниточка зовсім не тримає резиночку, тому планочку зробила резиночки один на один. Зверху зробила таку стійочку подвійну, вона досить гарно прилягає до горла. Обов'язково вам вставлю відео, як це виглядає на синове. Мені подобається все, ви це все побачите. Ще, чесно, друзі, не важила, але зараз по закінченню знімання цього відео обов'язково зважу цю роботу і вам підпишу на екрані. Ну і, звичайно, в підсумках вернісажу вже вся ця інформація буде. Робила, все зшивала я голкою, не, голкою не використовуючи не по відкритих, а по закритих петлях. Тому що хотіла, щоб це ж кардиган, що мав якийсь каркас, так, на якому тримався. Рукав набирала з пройми петельки і в'язала поворотними рядами. Відв'язувала досить невеликий оцей поворотними рядами і відв'язувала небагато. І перейшла на в'язання рукава. Робила збавляння в кожному десятому рядочку, і мені подобається, як рукав лежить на синові, все комфортно, класно розраховується. Звичайно, цей кардиганчик не буде носитися на голе тіло, тому що він має колкість, тому він буде носитися на якісь рубашки, футболки, тому ось мені потрібно було, щоб рукав був більш широкий, не такий вузесенький. Ось така робота в номінації «Діти то наші квіти». Це йде вже друга робота в цій номінації. Я в цій номінації також зв'язала шапочку і шкарпеточки для меншого синочка. Також по задумах було зв'язати кардиганчика, але моєму синові досить багато подарили речей, і я вирішила, що, напевно, мені такого кардиганчику і на даний момент не потрібно, тому що він має, а в'язати, і знаючи того, що весною вже його не поносить, тому що дитина росте дуже швидко, я не буду. Я лише, швидше всього, зв'яжу пінеточки, тому що шкарпеточки є, а я ще хочу тепленькі пінеточки, можливо, навіть в три ниточки з також Alize Baby Wool. Тому в цій номінації ви ще побачите пінеточки для мого синочка. Тому цю номінацію я так і залишаю відкритою. Тож така робота є. Продовжимо наступні номінації розглядати. Наступна номінація «Краса осені в жінці», і цю номінацію я закрила в минулому звіті. Можете перейти подивитися. Я зв'язала собі дуже-дуже гарну паутинку, мені вона дуже подобається. Тому, кому цікаво, перейдіть і подивитеся. Посилання на те відео буде в описі під цим. Наступна «Зігріємо ручки й ніжки». Цю номінацію я тільки розпочала на цьому, на тижні, що минув, в'язати. І так, друзі, я, як і вам говорила, я задумала зв'язати собі шапочку і бактус. І ось шапочка <laughs> на ось такому етапі. Справа в тому, що я вчора закінчила в обід ще її в'язати, я її попрала, щоб хотіла побачити, як розкриється ниточка. Я далі покажу, що це за ниточка. Але, дівчата, що <laughs> вона не висохла. Вона ще настільки волога, абсолютно, абсолютно, хоч вчора і не дощило, і була, я виносила на вулицю, але полотно, ну, просто вологе-вологе. Тому навіть приміряти чи е, зважити, яка вага її, я, на жаль, не можу. Просто хочу вам показати ось так шапочка. Вона ось так має завертатися. Зараз вам покажу. Звичайно, все таке вологе і е, не знаю, чи вам буде видно. Ось так. Ось так має завертатися. Мені дуже сподобався саме оцей болгарський зачин, як в цій ниточці він виглядає, і тому я захотіла, щоб він був, щоб його було гарно видно. Тому і зв'язала ось таким чином, з поворотом. Тобто я в'язала спочатку лицевою гладдю, так, з другої сторони, тоді розвернула в'язання і почала в'язати догори. Маківка закривала та, як в шапочці біні, тобто без будь-яких там чотири клина і закривала в кожному другому рядочку. Мені подобається простота. На жаль, <laughs> приміряти не можу, і я спробую, звичайно, одіти і зробити хоч якісь фото для вас, але я не гарантую, тому що шапочка, ну, дуже волога, і от не рахуйте, що вже добу вона сохне і вона не висохла. Ниточка це бобіна, і в складі цієї ниточки є кашеміру п'ять відсотків, є вовна, поліестер і кашемір. Я вставлю вам фото етикеточки саме цієї ниточки. Ось такого вона дуже гарного, такого голубого кольору, такої з якоюсь віддаванням в зелене, не знаю, ну дуже-дуже гарний колір. Він, звичайно, напевно, вам зовсім не передається. Я навіть не розраховую на те, що він може передатися нормально. Тому ось така ниточка, в мене її було триста грам. Я відв'язала шапочку і, як і вам говорила, а хто не знає, то я задумала зв'язати також бактус. Я розпочала бактус. Шапочку я взяла, до речі, на спицях номером чотири, а ось бактус я почала в'язати на спицях номером чотири з половиною, тому що мені не потрібно тут таке якесь щільне полотно, мені потрібна вільність, така повітряність, щоб мені було комфортно. Ниточка зовсім не колеться, дуже приємна до тіла і дуже гарно виходить. Бактус в'яжу я не широкий, я не хочу, щоб він був широкий, тому розпочала від одного кута з чотирьох петель в кожному четвертому ряду. Роблю прибавочки, але, дівчата, це не завжди виходить в четвертому, інколи задумуюся і виходить трошечки десь якийсь ряд пропущу, виходить в шостому ряді, але мені здається, що саме це не зіпсує мій бактус. Я розпочала спочатку лицевою гладдю, тоді перейшла на візерунок рис, але рис це коли ми міняємо в кожному ряді. Тоді в мене йде хусткова в'язочка, тоді перейшла на такий невеличкий ажур, лицева гладь і з накидами зробила такі накиди для того, щоб розбавити щось полотно. І тепер оці три візерунки, тобто рис, хусткова і оця, цей ажур, я повторюю далі. Буду повторювати вже до кінця бактусу. Мені так сподобалось, досить цікаво виглядає.
Мені подобається. Ще буду в'язати, напевно, на ширину, ну, не знаю скільки, можливо, так. І мені буде достатньо, і буду тоді повертати в'язання і в'язати вже, вже не повертати в'язання, а буду робити збавляння. Бо зараз я роблю прибавочки, а потім буду робити збавляння. Ось такий бактус я в'яжу в цій номінації. Мені дуже він подобається, я вже хочу його носити, дуже-дуже хочеться його дов'язати. Бо сьогодні така погода, дванадцять градусів, саме час одіватися в такі теплі, затишні вовняні речі. Отож, друзі, рубрика «Зігріємо ручки і ніжки» моя на цьому, на ось такому етапі. Шапочка відв'язана, а ось бактус лише розпочала вчора в'язати. Але в мене ще є два тижні, тому що цей проект ще триває два тижні, і я обов'язково дов'яжу свої задумки. Наступна номінація в нас є «І оселя вбралася в багряне намисто». Цю е, номінацію я закрила також вже ще, два, ще на попередньому, на першому звіті. І тому не буду вже нічого тут розповідати. Якщо комусь цікаво, можете перейти і подивитися. І ніколи не пізно творити добро. Це п'ята номінація, де ми в'яжемо рідним, близьким і всім, кому ми просто <laughs> в'яжемо з якісь речі. Отож, я цю номінацію закрила теж в минулому звіті, зв'язала шкарпеточки для нашого воїна, для нашого родича, який зараз знаходиться в зоні на війні. Отож, друзі, я на цій ноті більше не маю що вам показати в вернісажі, на жаль, досить мало я попрацювала, але я працювала з іншими речами, тому обов'язково завітайте на інші мої відео і побачите, що ще і з чим я ще працювала. А зараз я вам нагадаю, що посилання на організаторів і на всіх дівчаток, які беруть участь в вернісажі, ви знайдете в описі, в описі під цим відео. Тому обов'язково забігайте туди, заглядуйте і переходьте на канали дівчат і дивіться, яку красу творять вони. Дуже багато цікавих ідей, дуже багато речей. До речі, деякі ідейки я вже записала в свій блокнотик. Тому обов'язково завітайте. А зараз я з вами прощаюсь, бажаю вам тихого, мирного дня і ночі, бажаю вам сонячного дня, гарного настрою і побільше часу на наше улюблене хобі. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.